Друзі, привіт! Вас вітає спільнота активної молоді САМ та наш проєкт «Історія фейків». Тут ми розповідаємо про інформаційні війни та розбираємо приклади маніпуляцій фактами та історією. У цьому випуску ми будемо говорити про російське кіно. Про фільми часів СРСР або сучасні пропагандистські шедеври вже знято безліч відео і сподіваємося, що більшість українців зрозуміли негативний вплив таких стрічок. Але сьогодні в нас є привід поговорити про незалежне, інтелектуальне, висококультурне кіно, яке росіяни показують на міжнародних фестивалях. На кількох нещодавних прикладах ми розберемо шкідливі меседжі, які західна аудиторія не помічає або просто робить вигляд. Приводом до сьогоднішнього випуску є скандал, який стався через документальну стрічку російської режисерки-резидентки Канади Анастасії Трофімової «Росіяни на війні» або, як кажуть англійці, «Russians at War». Документальний фільм про росіян показали у вересні 24 року на Венеційському кінофестивалі, а також намагались показати на фестивалі в Торонто, що призвело до протестів з боку української діаспори в Канаді. Коротко пояснимо, що ж не так з цією стрічкою. Зйомки фільму проходили 2023 року в Москві та на лінії фронту, тобто на окупованих Росією територіях і в знищених нею українських населених пунктах. У кадрі можна побачити і режисерку. Вона у військовій формі, їздить на транспорті медбригади. Під час роботи над матеріалом Трофімова, яка, до речі, колись працювала над документальними фільмами для Russia Today, побувала на декількох напрямках. Зокрема, і під Бахмутом. Там вона з командою записувала інтерв'ю з російськими військовими та знімала те, як проходить життя окупантів. За словами режисерки, жодної акредитації від Міноборони РФ вона не отримувала. Потрапити на фронт їй начебто допоміг донеччанин, який воює за Росію, а на місці вона вже домовлялася з командирами. Отже, російські військові у фільмі розповідають про своє ставлення до війни. Хтось не розуміє, за що і чому воює, хтось каже, що приїхав за грошима, але є і такі, що воюють проти нацистів. Звідки в російській уяві з'явились укронацисти, ми розповідали у випуску топ-фейків про українців. Посилання на нього вже є під цим відео, обов'язково подивіться. Нічого нового нам про російських військових фільм не розповідає, але претензій до стрічки насправді багато. По-перше, у фільмі немає жодної інформації про страти полонених, вбивства цивільних, обстріли міст. Режисерка підкреслює, що не бачила скоєння військових злочинів. По-друге, російські окупанти зображаються у фільмі як прості люди, яких просто надурили, в них є мрії, почуття гумору, вони такі, як і всі. З допомогою грамотних художніх прийомів в емпатичної західної аудиторії ці історії, звичайно, викликають жаль. Ба більше, шлях деяких героїв закінчується загибеллю на фронті. Росіяни, виявляється, такі ж самі жертви війни, як і українці. І як тут не пустити сльозу і не спробувати зрозуміти агресорів? По-третє, мета фільму, за словами режисерки, це показати іншу сторону війни, побудувати міст між Заходом та росіянами і розпочати діалог. На питання про причини війни вона відповідає коротко.
Не знаю. Ну і наостанок, фільм продюсувала відома канадська документалістка Корнелія Принсіп. А канадський медіафонд виділив більшу частину бюджету на створення цієї стрічки, а це понад 240 тисяч американських доларів. В принципі, це звичайний бюджет для такого проєкту. Чому фільм «Росіяни на війні» отримав бюджет від західних країн і взагалі якими були реальні обставини створення цієї стрічки, остаточних відповідей на цей момент немає. Лишається лише пильно слідкувати за ситуацією для обговорення цього у наступних випусках. У Торонто все ж показали контроверсійний фільм, щоправда, окремо від програми фестивалю. Організатори нарікали на погрози, тому показ пильнували охоронці та поліціянти. Також фільм збираються показати і на інших фестивалях у Канаді та Європі. Організатори протесту в Торонто стверджують, що цю стрічку варто показувати у Росії, а не на Заході, аби гуманізувати російських вбивць. І чи згодні ви з такою тезою? Напишіть нам в коментарях свої думки, а також ваші версії щодо створення цієї стрічки. Ситуація дійсно прикра, але це сталося не вперше і, на жаль, не востаннє. Якщо подіями теперішнього так легко зманіпулювати, то що вже казати про історію? 2016 рік. Часи після подій Майдану, Революції Гідності, Крим анексовано, другий рік, як триває російсько-українська війна. Виходить багато фільмів про Україну та АТО. Одну з таких документальних стрічок, яка називається «Зима у вогні. Боротьба України за свободу», зняв американський режисер Євген Афіневський про Революцію Гідності, яку потім номінували на Оскар. На кінофестивалі в Торонто цей фільм отримує приз глядацької аудиторії за найкращий документальний фільм. «Зима у вогні» і досі доступна на Нетфліксі, тому можете сміливо рекомендувати цю стрічку іноземцям, які цікавляться українською історією. У липні 2016-го на кінофестивалі в Сицилії глядачам презентують документальну стрічку «Україна у вогні». Дивний збіг. Не плутайте, будь ласка, цей фільм «Зимою в вогні», бо режисером цієї стрічки є громадянин РФ та США українського походження Ігор Лопатьонок. В Україні він відомий своїм хіба що дуже сильним бажанням зняти документальні фільми про поки що живих диктаторів світу. А от про продюсера фільму ви, скоріш за все, чули. Це американець Олівер Стоун, який також є сценаристом, режисером і людиною з вкрай сумнівною репутацією. Він відомий в першу чергу за своїми біографічними фільмами, а також історично-документальними стрічками. Він має 3 Оскари, а також співпрацює з каналом Russia Today. В Олівера Стоуна також є пристрасть до диктаторських режимів. Він глибоко поважає Уго Чавеса, Фіделя Кастро і, звичайно, Владіміра Путіна. То що ж це за фільм такий «Україна у вогні»? Якщо коротко, там все дуже погано. Ось яку історію розказали глядачам творці фільму. А тепер діставайте пропагандистське бінго. Ідея першої чверті фільму, якщо казати тезово, Історію України завжди творив хто завгодно, крім українців. Україна завжди була об'єктом політичних ігор великих держав, а тому українці прекрасно володіють мистецтвом швидкої зміни сторін в конфлікті. Головний майстер перезування, звичайно, Іван Мазепа. І, до речі, про нього ми маємо окремий випуск. Посилання можете знайти в коментарях під цим відео. Далі по сюжету історія українського колабораціонізму під час Другої світової війни та становлення ідеології Степана Бандери, жорсткого націоналіста, який хотів влаштувати терор на українських землях. До речі, про колективізацію, червоний терор, голодомори в Україні, звичайно, не було жодного слова в цій документальній стрічці. Бандеру підтримували західні спецслужби, зокрема ЦРУ, адже український націоналізм – це зброя США проти СРСР. Хто саме організував вбивство Степана Бандери, невідомо. Автори стрічки припускають, що за вбивство можуть стояти і самі американські спецслужби, мовляв, Бандера їм набрид, і вони вирішили просто його позбутися. Професійні документалісти якось пропустили той факт, що вбивця Степана Бандери, а це був радянський шпигун Богдан Сташинський, ще в 60-х роках зізнався у своєму злочині і відсидів за це у Західній Німеччині. Це неймовірно цікава історія, тому ставте вподобайку під цим відео, якщо хочете окремий випуск про вбивцю Степана Бандери. Головного націоналіста ліквідували, проте його ідеї продовжили жити, звичайно ж, не без підтримки ЦРУ. Власна історія України після відновлення незалежності – це або корупція, або націоналізм, що переріс в неонацизм. Помаранчева революція і всі пов'язані з нею події керувались Заходом, який хотів послабити Росію. Про ці події в стрічці, до речі, згадує Віктор Янукович, з яким особисто спілкується Олівер Стоун. Також Янукович розповідає про події Революції Гідності, бо саме їй і присвячено фільм. Колишній президент розказує, що він хотів врятувати економіку України та МВФ ставили нереальні умови, а ось Путін простягнув руку допомоги та запропонував шлях до митного союзу з Росією. І поки Янукович думав, що він призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Усе, що відбувалось далі, це маніпуляції Заходу наївним українським народом. Побиття мітингувальників 30 листопада, мовляв, сталося через провокаторів, що були у натовпі. Їх, до речі, підготували проплачені Заходом НГО. Провокатори чекали, коли з'являться силовики, аби напасти на них. Янукович до тієї жахливої ночі розгону Майдану, мовляв, не був причетний. Далі фільм розказує про загрозу його життю, незаконне позбавлення президентства та втечу до Росії. В стрічці також є кілька інтерв'ю з Путіним, де він виправдовує анексію Криму захистом його жителів. Вони нібито всі підтримали Росію. Масові проукраїнські протести в документальній стрічці не згадуються. Про цей фільм можна говорити довго, про так звані ДНР, ЛНР, яких бомбить Україна, про збиття малазійського Боїнга біля Донецька. У фільмі показують детальні результати російського розслідування трагедії, згідно з якими Україна повністю винна. Весь фільм «Україна у вогні» – це просто класична російська пропаганда в лоб глядачам. Але попри такий сумнівний контент, стрічка була якийсь час доступна на платформах Apple TV та Amazon Prime.
Наразі фільм можна подивитися офіційно хіба що на американській стрімінговій платформі, яка називається Plex, або ж на Ютубі. Лопатьонок та Стоун також працювали над стрічкою «Сноуден» про агента американської національної безпеки Едварда Сноудена, який передав ЗМІ безліч секретних документів, що викривають масові стеження. А після документального серіалу про Путіна вони взялись за продовження «України у вогні». Третина фільму – це інтерв'ю з Віктором Медведчуком та його дружиною Оксаною Марченко. У 2019-му стрічку також презентували на Сицилійському кінофестивалі, і фільм досі є у відкритому доступі на Ютубі. Кінофестивальний сезон 2024 року завершується, а розчарування чомусь продовжується. Цьогоріч у Каннах презентували художню стрічку Кирила Серебреннікова про лідера націонал-більшовицької партії та українофоба Едуарда Лімонова. Фільм має назву «Лімонов балада», а сюжет заснований на романі французького письменника Еммануеля Каррера. Головний герой, що переїздить з рідного Харкова до Москви, знайомиться з місцевими дисидентами. Через певний час Лімонов вимушений покинути Радянський Союз. Він живе у Нью-Йорку та Парижі, де й розпочинає своє письменство. Після краху СРСР він повертається додому, але довго там не затримується і одразу відправляється воювати на боці сербів на Балканах. По закінченню війни він повертається в Росію, де й стає лідером націонал-більшовицької партії. Але партію забороняють, Лімонова кидають за грати, а після звільнення він стає лідером російської опозиції. Хоч фільм є суто біографічним, але чи актуальна зараз на міжнародному кінофестивалі стрічка про людину, яка відкрито виступала проти незалежності України і всіляко просувала російсько-імперські ідеї?
Вы даете себе отчет, что будет завтра на Украине, например? Это все, сейчас можно сказать, отношения между украинцами и русскими более или менее дружественные. Но это все изменяется ежедневно. Вот сейчас была история с Черноморским флотом. Завтра будет из-за Крыма.
Нагадаємо, що Лімонов закликав до порушення цілісності України, а також передачі Севастополя до Росії. Також стверджував, що Україна не має прав на Донбас, Крим та до того ж Харківську область. До самої смерті в 2020-му він стверджував, що передбачив долю України, а також висловив підтримку анексії Криму. У вересні 2024-го сеанси фільму про Лімонова стартували в Італії, а в лютому 25-го його покажуть у французьких кінотеатрах. На жаль, інтелектуали Заходу досі не розуміють, що російська культура зараз несе загрозу, і навіть якщо в ній немає відвертої пропаганди, вона несе імперіалістичні ідеї, міфи про величну націю або братні слов'янські народи. Фільми, які ми обговорили в цьому випуску, формують викривлене сприйняття історії та сьогодення, намагаючись виправдати агресію та показати, що негідники та військові злочинці – це також люди. Коли світ стикається з безпрецедентними викликами, важливо критично аналізувати культурні продукти, які представляє Росія, і не забувати, що ця країна є однією з найбільших загроз для світової безпеки. Кожен фільм і кожен наратив, що творить Росія, може бути частиною стратегії дезінформації. Отож, давайте разом працювати над тим, щоб формувати здорове середовище критичного мислення. Ми дякуємо вам за увагу і за те, що сьогодні ви були з нами. Побачимось у наступних випусках.